Доброго дня, мої любі! Ми з вами продовжуємо знайомитися з творчістю Марії Познанської. І сьогодні пропоную послухати вірш, який називається «Люби батьківщину». Щоб ти був щасливим, тобі заповім. Люби батьківщину всім серцем своїм, найбільше у світі любити її. Є інші держави, є інші краї, а рідна вітчизна у світі одна. Для тебе, мій друже, як мати вона. Доброго дня! Пропоную разом зі мною сьогодні помалювати та намалювати, як ми з вами любимо нашу батьківщину, нашу рідну Україну. Для малювання нам потрібно склянка з водою, пензлик, жовта та блакитна або синя фарба. Змочуємо пензлик в воді і фарбуємо нашу ліву ручку, долоньку. Ретельно зафарбовуємо нашу долоньку жовтою фарбою. Намагаємося, щоб в нас не було пустих місць. Проходимо всі-всі пальчики, адже потім ми будемо робити відбиток нашої долоньки, і потрібно, щоб було гарно. Дивіться, ось так прикладаємо одну ручку, гарненько притискаємо і прибираємо. Якщо є пусті місця, можна трішечки їх дофарбувати, щоб було краще видно відбиток ручки. Відбиток лівої ручки в нас вже є. Тепер беремо синю фарбу і робимо те ж саме. Профарбовуємо повністю долоньку та пальчики синім кольором. Я використовую фарбу, яка називається гуаш. Вона дуже щільна. І ось так долонька до долоньки також робимо відбиток синьою фарбою. Перевертаємо листочок і дивимося, що в нас вийшло ніби сердечко. А тепер фарбою окреслюємо контур серця. Там, де синій відбиток, ми промалюємо жовтою фарбою, а там, де жовта долонька, синьою фарбою. Ми використовуємо жовтий і синій колір, це кольори нашої батьківщини. А ще я вирішила додати червоне маленьке сердечко, зробивши відбиток своїми вказівними пальчиками. Це як знак любові до нашої батьківщини. З нетерпінням чекаю фото ваших робіт. До побачення, до нових зустрічей!